Вітаю! Мене звати Наталя і я лікар-трихолог. І сьогодні дуже важливий день. Він важливий для мене, оскільки я презентую для вас продукт, процес виготовлення якого був дуже кропітким та довготривалим. Але це вартувало кожного етапу і кожної хвилини прожитого життя. Це дещо неймовірно, тому що ви знаєте, як нам, жінкам, хочеться отримувати все і одразу. Особливо, коли йдеться мова про ефект. Да? Тобто ми хочемо щось нанести і отримати результат одразу. І часом ми не маємо терпіння чекати, поки маска або масло вони подіють через тридцять хвилин, навіть там годин. Саме тому ми створили наш новий продукт – це флюїд для волосся з унікальною формулою, який дає моментальний ефект. Цей флюїд, він призначений для пошкодженого та пересушеного волосся, і особливо влітку, коли зараз сонце висушує наше волосся. Це просто знахідка для цього періоду. Це пов'язано з тим, що волога, яка утримується всередині стрижного волосся, вона зберігається завдяки захисту від нашого флюїду. Цей флюїд, він відновлює, він наповнює волосся і створює захисну плівку, яка зберігає вологу всередині. Уявіть собі, продукт, який працює миттєво. Наша унікальна молекулярна формула, вона дозволяє флюїду буквально танути на вашому волосі протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тобто, коли ви наносите флюїд, ви відчуваєте продукт у своєму волосі, а через п'ятнадцять хвилин він повністю тане на вашому волосі і залишається відчуття гладкого шовковистого волосся. І це наче магія, ви відчуваєте, ніби нічого не наносили, а волосся вже стало здоровішим. Півтора року тому я тільки почала працювати над цим флюїдом, і мені було важливо створити продукт, який би не пересушував ваше волосся навіть при тривалому використанні. Я повертала зразки більше десяти разів, і я прагнула досконалості. І більше того, фокус-група, яка тестувала наш флюїд, вона отримала приголомшиві результати нарешті. І дівчата, вони помітили, що волосся одразу стає кращим на вигляд, воно доглянуте, воно красиве, воно блискуче, воно не обламується, і це дійсно допомагає на шляху до довгого здорового волосся. До того ж, у флюїду неймовірний жіночий аромат, який додасть впевненості кожній жінці. Я використовую в своїй косметиці тільки нішеві аромати. Я продовжую наші фокус-групи, щоб удосконалювати наші продукти і ділитися з вами найкращими результатами. І я готую вже нову фокус-групу з новим продуктом.
У наступних відео я розкажу вам більше про досвід наших клієнтів, з якими проблемами вони стикалися і як наш флюїд допоміг їм з цим впоратись. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви довіряєте LUM. І ми, повірте, ми кожного дня робимо все для того, щоб ставати кращими для вас. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, дізнатися більше про догляд за волоссям, ставте лайки, і мені дуже-дуже цікаво читати ваші коментарі. Дбайте про своє волосся і красу правильно.